Старий Угринів, батьківщина Степана Бандери. Тут є знаменитий музей та відновлений родинний будинок. Разом зі стажерами проекту Молодь і влада ми вирішили відвідати це непересічне місце. Музей було відкрито у 2000 році, мандруючи двома поверхами, можна ознайомитися з непростим життям самого Степана Бандери, зрозуміти суть його боротьби, пізнати його рідних та близьких, особисті фотографії, документи. Смертна маска, його обличчя, і навіть земля з могили революціонера в Мюнхені. Музей наповнений автентичними предметами і вражає до глибини душі. Родинний будинок Степана Бандери було відновлено у 2008 році. За спогадами сестер, за спогадами старожилів села. В цій кімнаті з автентичних речей нас ця лампа, гасова родинна, шафа, стіл і дзеркало. Годинник, такий шахматний родинний столик. Степан Бандера добре володів грою в шахи. Пам'ятник, який ви бачите на подвір'ї біля садиби, далеко вже не перший. Попередні знищувалися, підривалися, що є черговим свідченням. Бандера, і досі. Не дає спокою нашим ворогам сьогодні. Наша національно визвольна боротьба продовжується. Ми боремося з Москвою і віримо в те, що зможемо перемогти. Дуже раджу завітати музей Степана Бандери у Старому Угринові. Тут для вас відкриється дуже багато невідомих сторінок з його життя та його боротьби.